Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтий, сонечками скрить. Зелений колір мов травичка, блакитний то жива водичка, синіє небо у горі, фіалки зацвіли у дворі. Жили колись шість братів олівців, помаранчевий, червоний. Жовтий, блакитний, синій та фіолетовий. Якось рано вранці вибігли вони на глявину, а там густий туман усе біле, біле. Помаранчевий швидко заліз на драбинку і розфарбував сонечко. Засяяло яскраве сонечко, побігли від нього теплі промені. Червоний олівець розфарбував гриб мухомор, кульку, сонечка і полиничко. Знайдуть діти ягідку, дуже зрадіють. А жовтий олівець старанно розфарбував соняшник. А ще кольбабку – та метелика. Адже жовті метелики теж бувають. Жарко стало. Захотілося блакитному олівцю скупатися. Ой, що трапилось. Чому раптом річка стала блакитною? Синій олівець розфарбував волошки. Дуже люблять дівчатка із синіх волошок. Ночки плести А хто розфарбує мене, не хочу бути білим, прокумкало жабеня. Ми закричали жовтий та блакитний олівці. Ось яке зелене стало жабеня. А ввечері вийшов і. Фіолетовий олівець на галявину. А навколо так гарно, адже все давно було розфарбовано. А що мені розфарбувати? образився фіолетовий олівець. Побачив він білу хмару і пофарбував її у фіолетовий. Колір. Аж раптом загримів грім, засяяла блискавка і полив дощ. Ой, ну що ти наробив? закричали олівці. Дощ змиє всі фарби. Тоді олівці ось що придумали. Один за одним вони провели по небу кольорові смуги червону, помаранчеву, жовту, блакитну, синю і фіолетову. І вийшла веселка. А якщо вже з'явилась веселка, то і дощ. Закінчиться. Краплю дощі, кабрем, трішки сонця додає світанкової роси, жменьку радості для всіх.